Вони цими міфами історичними, ім'я, іменами, які вкрали в Україні, князями, які вкрали в Україні, історичними фактами, які вкрали в Україні, вони підґрунтя підводять під, під злочини військові проти українців.
Абсолютно.
Тому ще одне запитання, ще одне запитання про міфи.
Абсолютно.
Крим було подаровано Україні. І це підстава для анексії Криму. Це я днями, буквально днями від опозиційної журналістки російської почула.
Ну, е, щодо е, опозиційних росіян, тут, е, е, на жаль, е, це теж, можливо, певний міф, але зберігається актуальність висловлювання Володимира Винниченка, що російський ліберал закінчується українським питанням.
Так,
Тобто тут, тут все, все зрозуміло.
зрозуміло, щодо Криму, чи був, був він подарований Україні?
Е, отже, е, Крим, е, якщо так згадати трошки глибше, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році був анексований Російською імперією. Е, ну, спочатку е, Росія до, домоглася, щоб е, Кримське ханство позбулося васальної залежності від Османської імперії, а потім просто захопила. От, і з того часу Крим став ісконно руським. Хоча, якщо до, е, подивитися на час е, проживання різних етнічних спільнот в Криму, то, е, я думаю, Німеччина може претендувати, бо е, готи жили е, там, ну, кілька століть. І не випадково скажемо, що е, після окупації Криму нацистами у тисяча дев'ятсот сорок другому році вони одразу перейменували місто Севастополь в Теодорихсхафен, тобто порт е, короля Теодоріха, який е, був вождем оцих готів. Е,
Тобто мали якісь історичні підґрунтя мали для цього.
да, да, тобто можна знайти при бажанні. От. Е, тепер е, щодо е, незаконного переда... незаконної передачі Криму е, в склад Української Р С Р, що це там п'яний Хрущов зробив, таке інше. Ну, е, Існують об'єктивні географічні фактори, зокрема те, що Крим пов'язаний саме з е, територією е, Української Р С Р тоді. От. Е, ну, можна казати про глибоку економічну кризу, занепад Криму е, після е, Другої світової війни, коли найбільш е, працездатні і активні мешканці Криму, е, с, е, сільськогосподарські працівники, кримські татари були в сорок четвертому році депортовані. Відбулося заселення Криму росіянами, а росіяни якось не дуже е, хотіли працювати. Ну і оцей занепад, серед іншого, він е, був е, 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 чинником, який спонукав е, передати Кримську автономну, е, ні, перепрошую, на той час вже Кримську область, бо автономія після депортації кримських татар була е, ліквідована, а в міжвоєнний час це була Кримська автономна республіка в складі Російської Федерації. Так от, е, все було зроблено у відповідності до е, тогочасного законодавства. Відповідно, е, було рішення е, в, е, Верховного Совета Української Р С Р, Верховного Совета Російської Федерації, і на підставі цих пропозицій вже е, Верховний Совет Радянського Союзу е, прийняв таке рішення. Тобто, е, ну, можна казати про е, якісь екстраполяції е, думок росіян е, про те, що це було незаконно, але у відповідності до тогочасного радянського законодавства все було е, е, абсолютно законним і е, логічним. Е, до, до речі, оцей, е, оце ваше питання, воно е, мене повернуло до тогорічної статті е, російського видатного історика е, Володимира Путіна е, про історичну єдність росіян та українців. Була вона опублікована дванадцятого е, липня е, двадцять першого року.
І, до речі, е, ці сентенції цієї статті, вони, е, ну, вони не були новими ні, ні в чому. Це певні е, російські імперіалістичні кола завжди розповсюджували саме такі наративи. Але коли ці наративи стали освічені е, особою президента е, вічного, якраз перед тим відбула, відбулися ці е, так званий референдум по змінам до Конституції, і фактично е, була закріплена монополія на владу Путіна е, пожиттєво. Так от, і цю статтю одразу е, було рекомендовано, ну, ми розуміємо, як в Росії що рекомендується і як, е, для вивчення е, у Збройних силах Росії. Тобто, е, як за радянських часів, е, політробота е, в Ленінській кімнаті, я не знаю, як, як воно зараз зветься в Росії, але ж е, оця стаття е, була взята на озброєння. І е, фактично е, цим готувалася ідеологічно е, російська е, військова потуга для того, щоб, ну, нарешті повернути своє. Це ж на все наше. І е, в цьому контексті якраз цікаво, як Путін, е, ну, умовно кажучи, Путін е, каже про те, що е, в склад України увійшла е, Буковина. Так взяла собі, увійшла е, разом з Бессарабією. Е, як е, Закарпаття е, неправильно увійшло до складу України, бо там були такі собі карпато-русини, які хотіли, щоб увійти до складу Російської Федерації або до складу всього Радянського Союзу, як така собі Карпато-Русинська республіка. Е, і в чому специфіка міфу? Що дійсно такі е, групки, можливо, і були, але, звісно, Путін не згадує про е, Карпатську Україну, яка була проголошена в тридцять дев'ятому році, яка одразу взяла собі в якості прапора жовто-синій, тризуб, герб, е, гімн «Ще не вмерла Україна». Тобто е, глибокі історичні коріння пов'язані саме з Україною. Але це ігнорується. Так от, в цьому ж контексті е, Путін каже, що от ті були, е, увійшли, а от Крим був е, грубо е, з порушенням законодавства переданий е, у, у, Українській Р С Р. Тобто Ось один з тих е, е, каменів, е, на яких е, будується е, сучасна агресія. І е, не, і не лише сучасна. Ми е, згадаємо чотирнадцятий рік, анексію. Ну, я проти, до речі, такого терміну окупація Криму. Хоча е, Росія оформила це як власну територію, е, на відміну від частини Донецької, Луганської областей, але сутність цього не змінюється. І, е, вибачте, коли е, високопосадовці Росії, я не хочу сказати дипломати, бо е, російська дипломатія, можливо, колись існувала, але тепер вона абсолютно мертва. Так от, е, той Лавров е, публічно в чотирнадцятому році заявляв, що у мешканців Криму ніхто не спитав в дев'яносто першому році, чи хочуть вони жити в Україні. А ось ми провели референдум, відверто кажучи, референдум, я, я не сумніваюся, що значна частина мешканців Криму була саме за приєднання до Росії, там камні з неба, лиш би в Росії і таке інше. Але е, те, що цей референдум був абсолютно нелегітимний, відомо всьому людству. От, і е, а абсолютно легітимний референдум першого грудня дев'яносто першого року, коли п'ятдесят шість відсотків мешканців Криму проголосували за підтримку акту про незалежність, і п'ятдесят сім відсотків у місті Севастополі. До речі, в дев'яності роки розповсюджувався такий російський наратив, що Крим передали, а от Севастополь не передавали. Це абсолютний нонсенс. Відкрити Конституцію України сімдесят восьмого року, де йдеться про територіальний поділ, і якраз називається двадцять п'ять е, е, областей і два міста республіканського підпорядкування – Київ та Севастополь. Ну, що проти цього скаже?
При цьому, при цьому росіяни наводнювали Крим своїми ж росіянами, цими військовими, їх родинами військовими. Ці люди родичі, родини ен ка ве де, які за особливі заслуги, тобто за злочини, злочини, бо ен ка ве де – це злочини, вони за злочини отримували хати депортованих татар з їх речами, ще теплими дитячими речами, бо військовий злочин – це синонім Росія.
Так, саме так.
Росія і військовий злочин – це одне і те саме.